Хронічний гастродуоденіт – це тривале хронічне запалення слизової оболонки шлунка та дванадцятипалої кишки, яке характеризується періодами загострення та ремісії. Санаторно-курортне лікування хронічного гастродуоденіту – це ефективний етап реабілітації та профілактики захворювань після загострення. Воно допомагає зняти запалення, нормалізувати секрецію шлунка та покращити роботу шлунково-кишкового тракту. Основними етапами лікування є дієтотерапія з виключенням гострої, смаженої їжі, прийом мінеральних вод Кушницька, Олегівська та Боржавська за призначенням лікаря, використання фізіотерапевтичних методів лікування, таких як електрофорез пробіотика, електрофорез папаверина, магнітотерапія, магнітолазерна терапія, парафіново-озокеритні аплікації на області епігастрія, а також прийом фіточаїв, кисневих коктейлей, бальнеотерапія, відвідування басейнів, лікувальна фізкультура. Цей комплекс процедур значно покращить роботу шлунково-кишкового тракту, нормалізує функцію шлунка та зменшить прояви загострення.